Як справи з бойкотуванням Росії? Хто його дотримує, а хто ні і чому? Це канал Генрі kissінжир. Let's get cracking. За останні майже півтора року сахання від Росії вже набуло вигляду тренду, який охоплює дедалі більшу кількість держав. Про західний світ зараз не говоримо, там і так все зрозуміло, тому звернімо наш погляд на інші, не менш важливі регіони – Близький Схід та Африку. Тайм-коди, як завжди, в описі. Здавалося б, на Близькому Сході мало б бути все просто. Є Іран, дії якого навіть не хочеться коментувати, і є Саудівська Аравія, його запеклий супротивник, до того ж іще й близький союзник Сполучених Штатів уже багато років. Тому, за логікою «ворог мого ворога мій друг», саудити б мали б відвернутися від Росії і партнеритися з Україною. Проте не все так просто. З одного боку, Саудівська Аравія голосує за проукраїнські резолюції в ООН. На початку цього року саудівський міністр закордонних справ уперше за весь час незалежності відвідав Україну і пообіцяв гуманітарну допомогу на сто мільйонів доларів і нафтопродуктів на ще триста мільйонів. Не додає бажання працювати з росіянами й те, що ті підтримали режим Асада в Сирії. Саудам то зовсім не до вподоби. З іншого боку, саудити бачать, що США дедалі більше цікавляться Європою і Китаєм і віддаляються від Близького Сходу, а тому не хочуть покладатися виключно на Вашингтон як головного безпекового партнера. Натомість Ер-Ріяд починає виходити з ролі оплоту американських інтересів на Близькому Сході і веде складну дипломатичну гру, щоб виторгувати собі більше вигоди від Білого дому та залагодити суперечності з суперниками, аби перенаправити ресурси з оборони на економічний розвиток. Частиною цієї гри стала і Росія. Що роблять сауди? Спрощено вони кажуть Вашингтону: дивіться, росіяни хочуть дати Ірану ядерні технології, Су тридцять п'ять. Вони разом присутні в Сирії. Це ставить нашу безпеку під загрозу, тому ми повинні налагоджувати з ними відносини. А якщо ви хочете, щоб ми обмежили це зближення і пішли на нормалізацію з Ізраїлем у ваших інтересах, дайте нам гарантії безпеки і цивільні ядерні технології. А взагалі ми можемо ще й вступити в банк БРІКС, китайську альтернативу ем ве еф. Це так, майте на увазі. Найближчими днями в цьому руслі відбудеться дуже важлива подія – Петербурзький міжнародний економічний форум, що триватиме з чотирнадцятого до сімнадцятого червня. Делегація Саудівської Аравії збирається взяти в ньому участь. Потрібно розуміти, що цей форум слугуватиме не лише пропагандистським цілям Російської Федерації, а й потенційному імпорту комплектуючих для російського військово-промислового комплексу.
Москва використає цю платформу для пошуку країн, що допоможуть в обході санкцій та імпорті елементів, які використовують у виготовленні ракет. Однією з таких країн може стати і Саудівська Аравія. Маю надію, що західна та українська дипломатія попрацюють над тим, щоб таку загрозу відвернути і посилити бойкот Російської Федерації. Узагалі ж, це показник, що російські злочини – невирішальний чинник для багатьох країн, і з цим треба вчитися працювати. Водночас вагомі зміни відбулися в Африці, де раніше позиції Росії були дуже сильними. Якщо у дві тисячі чотирнадцятому році лише дев'ятнадцять держав континенту відкрито підтримали територіальну цілісність України в Генасамблеї ООН, то в двадцять другому році таких було вже двадцять вісім, а цього року тридцять. При цьому Марокко дало Україні зброю, а також взяло участь у Рамштайні разом із ще трьома африканськими державами – Ліберією, Кенією і Тунісом. Якщо вам здається, що все це не суттєво і взагалі та Африка то другорядні країни, то ось вам факт від перекладача глави держави. У телефонних розмовах із президентом України керівництво Європейського Союзу часто переконувало Володимира Зеленського, що з Африкою треба особливо пильно працювати, щоб запобігти поширенню там російських наративів, і називало при цьому конкретні країни. Відзначилася і НАТО. Минулого року Альянс ухвалив суперважливий документ – свою стратегічну концепцію. Там міститься стаття одинадцята, де сказано, що конфлікти, крихкість і нестабільність в Африці безпосередньо впливають на нашу безпеку. У перекладі з дипломатичної мови це означає, що НАТО більше включатиметься в глобальне суперництво за союзників в Африці проти Росії. І для України це хороші новини. Бо якщо ви подумали, що дипломатична боротьба для Російської Федерації програна і її підтримують тільки нещасні ізгої, то це не так. Початковий сплеск підтримки України в Африці – це радше не результат наших зусиль, а наслідок брутального вторгнення Росії, якого від неї не очікували. Поки триває війна, вона дедалі більше зачіпає економічні інтереси Африки, на тлі яких підтримка України відходить на задній план. Йдеться про продовольство та добрива і можливість доставляти і платити Росії за купівлю її добрив, яка зараз обмежена. До речі, уже цього червня має відбутися візит одразу кількох африканських президентів до України і Росії, де вони порушать ці проблеми. Цікаво, що наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба немов пішов на випередження і відвідав Африку буквально два тижні тому, поговорив з керівництвом Африканського Союзу та Ефіопії.
І все це попри те, що Африка досі переважно нейтральна у своєму ставленні до російсько-української війни і в кращому випадку мляво нас підтримує. При цьому Кулеба не розкидається гаслами на зразок «або ви підтримуєте Україну, або ви не цивілізовані». Ці слова можуть подіяти в Європі, для якої військове вторгнення – це щось неймовірне, але не в Африці, де такі потрясіння відбуваються часто і повсюдно, а міжнародна спільнота не спроможна їм запобігти. Дипломатія з європейцями щодо підтримки України і бойкотування Росії – це одна річ, а дипломатія з африканцями на цю ж тему зовсім інша. Потрібно більше говорити з ними про їхні проблеми, тому величезний плюс Дмитру Кулебі за підтримання членства Африканського Союзу у Великій Двадцятці. Президент Зеленський теж своїм прикладом показує, що критика африканських держав за підтримання відносин із Росією і постійні повчання справжній демократії не дозволять перемогти Росію в Африці. Навпаки, це справить враження, що Україна – це ще одне джерело європейської зверхності до африканців, яка принесла їм багацько бід через колоніалізм. Тому в жовтні минулого року Зеленський зустрівся з президентом Гвінеї Бісау Умару Сісоко Ембало, який став першим африканським лідером, що відвідав Україну після двадцять четвертого лютого, але був і в Росії, і сидів за коротким столом із Путіним як друг. У тій ситуації був вибір із двох альтернатив. Нащо пускати його сюди, хай далі дружить із своєю Москвою, або ж зустрітися, провести гучний візит найвищого рівня, показати руйнування, яких завдала Україні Росія, і скористатися головуванням Гвінеї Бісау в ЕКОВАС, щоб поступово просувати там партнерство з Україною. Банкова обрала друге, і зрозуміло чому. ЕКОВАС – це союз п'ятнадцяти держав Західної Африки з ринком у понад чотириста мільйонів споживачів. Гана і Нігерія – найцікавіші з них. Вони можуть стати вигідними для економічних, а вже потім і політичних зв'язків та партнерства з Україною. Немов відтіняючи цю тезу, Зеленський провів першу за весь час розмову президентів України та Гани, а Дмитро Кулеба відвідав інавгурацію нового президента Нігерії, теж уперше в історії. Ці вперше поки що не про досягнення, а про перші кроки на шляху до реального партнерства з Африкою. Але їх треба робити, щоб років через п'ять-десять на цьому континенті більше зважали на Україну, аніж на Росію. Це все на сьогодні. Забирайте поживу для роздумів і до зустрічі у наступних роликах.
Не зависай, жінку ближнього не зависай, зайвий клопіт, та й на сайтах розпусних тижнями не зависай. Окі йоу, не пожадай, жінки ближнього не пожадай, Боже, не дай нам впасти у гріх, а дай бодай трошки глянути, що там на небі і як там.